Добрий день.
Здравствуйте.
Проходьте, будь ласка.
Спасибо большое.
Присідайте.
Да. О. Присядь-ка рядом, что-то мне не спится. Знаете, кто это так говорит? Присядьте. Илья Муромец садится на лошадь, не присаживается, а уверенно садится всей силой и уверен в том, что он будет что-то делать.
Так.
А присядь-ка рядом, это... Знаете, кто это? <laughs> Да, пожалуйста.
З якого питання? Так, будь ласка, ваші документи.
Так. Сейчас.
Угу.
Дивіться, я у вас був тоді. От мені сьогодні дали відповідь. Бачите, що тут написано?
Це вам поліції дали відповідь, правильно?
Столько що? Да, поліція, які по сусідству тут з вами. Що вони написали? Що не поверталося. А що не поверталося? А може, після цього числа вже повернулося. Тут от дивіться, пожалуйста.
14-го. Ні, ми 13-го ще повернули.
Можна, да? Дивіться, дивіться.
Звичайно, можете, да.
Що виходить? Сьогодні я заніс клопотання, написав.
Угу. Угу.
По цьому ділу.
Добре.
Значить, отримав. Це я.
Чебан, так, бачу.
Да, ви поняли.
Угу.
Я, да.
17.06 бачу, так.
Я прошу, щоб він зробив подозрение человека.
Ну, так ви ж направили йому клопотання, він вам надасть відповідь, звичайно.
Смотрите. Да. Скажіть мені, пожалуйста, вони з вами должны согласовывать?
Так. У випадку, якщо вони будуть повідомляти або складуть повідомлення про підозру проєкту, так, якщо є достатні підстави, якщо вони приймуть рішення.
Да. Скажіть, пожалуйста, ви тоді, коли я у вас був, ви в той же ж день, я в курсі діла.
Да.
Скажіть мені, будь ласка, ви все ж подивилися? І що ви там, які недостатки знайшли?
Так. Все, що потрібно, я їм направила і повідомила.
Ви мені, пожалуйста, скажіть. Я це мені можна, тому що я учасник этого, я потерпів.
Вам не можу... Ви знімаєте, я тайну досудового розслідування.
Я його вилажувати не буду, я ж розписав.
Ну, я ж не знаю.
Я вилажую те, що просто поверхностно, а внутрішнє я б уже давним-давно виложив оте відео, вже б його виложив в соцсеті, але я його не вилажував.
Вони вам... Угу. Не знаю, не можу вам повідомити.
Що ви не можете відповісти? Що ви не можете?
Я ж не слідкую, куди ви що викладаєте.
А ви все слідкуєте. У вас є спеціальні служби.
Ні.
І ще у вас є, знаєте, які служби?
Ну, можливо, спеціальні служби. Давайте спочатку запишу вас.
Контакт-центри, які там іще пишуть різні гадості. Я ж їх вичисляю моментально.
Та ви що, це хто пише?
Та ну це ви що, а не я що. Це у вас.
Та хто пише про різні гадості?
Та о чому ви говорите? Та о чому ви говорите?
Про кого?
Та за вас там, що ви...
Та ви що?
Да нічого. Ви що?
Так, 29, 17.0.
Ви що? Ще скажіть, ви що, з дуба впали? А ну.
Я ж так з вами не спілкуюся і не спілкувалась жодного разу.
Ні, ну так. Ні, ну так ви ж. Нате вам.
Угу.
Ви ж таким підбурюванням, знаєте, от там, подстрекательством. Та от ти що, та от то.
То
Я ж в школі вчився, я ж знаю.
так, проживаєте місто Кривий Ріг.
Да, місто Кривий Ріг.
Так, Стендаля 12.
Що ви там знайшли? Недостатки є или есть вон, или їх нема? Просто скажіть, да или нет.
Все, що я повідомила, все, що необхідно, я повідомила їм, і вони зроблять, приймуть рішення.
То есть вы им, я насколько понимаю, по вашим словам, недостатков там никаких нету, і ви їм написали, вони приймають рішення.
Вони повинні приймати рішення, так. Так.
Далі или не далі. Или закривати.
Так, вони приймають рішення, так.
Якщо вони закривають, значить ви вместе з ними берете на себе відповідальність кримінальну.
Як, звичайно, і чому це кримінально?
Ну, а яку ж?
За результатами досудового розслідування приймається рішення.
І що?
У випадку, якщо ви не згодні із прийнятим рішенням.
Кримінал коли починається? З якого моменту? З моменту його начатия, правильно?
Угу.
Вот він взяв і сказав. Вот так, джик, и все. И с этого момента что? Так вот я вам сейчас скажу еще одну штуку. А вы вообще изучали это дело или нет полностью?
Звичайно, я
Вы мою историю болезни дивились, що там написано?
яку історію хвороби? Всі медичні картки знаходяться у вас. Ви нам надали лише деякі копії.
Ні, ні. А, значить, ви не дивилися.
Деякі копії ви нам надали.
Так, вот, і що ж там копії написано?
Чому ж це?
Ви дивилися?
Звичайно.
Що там написано?
Я знаю, що там написано, я не буду говорити.
Та нічого ви там не дивилися.
Ну, і що?
Просто ви подивилися відео і все. Это я вам даю гарантію. Я вже з вас зняв інформацію. Ви тільки відео глянули.
Угу. Яке відео?
І більше нічого.
Яке ви надали дізнавачам?
Що? А кому? Я вам давав?
Угу. Ні. З якого питання ви сюди перейшли?
Чи Петі, може, дворнику? Оце з цього питання я прийшов.
Суть з якого?
З цього питання.
Вони приймуть рішення. У випадку незгоди з рішенням ви маєте право оскаржити його до суду.
Так. Хто не при... Подождіть, вони повинні до вас нести його на підпис?
Коли вони приймають рішення, вони його направляють нам офіційно через канцелярію, і я перевіряю прийняте рішення.
Да. Угу. І що?
Якщо я не згодна, я повертаю їм для продовження досудового розслідування або ж погоджуюся, і тоді ми вирішуємо далі.
Угу. А тепер я вам розказую.
Що?
Розказую вам те, що ви не бачили там.
Угу.
Розказую.
Кажіть.
І я маю право відмовитись так само, як і від вас. Написати заяву, що в мене недовір'я, прошу поміняти этого прокурора. Можна так или нельзя? Так само і доктора.
Ви можете керівнику так повідомити, якщо ви вважаєте необхідним.
Да. Мені зараз треба керівник. Сьогодні понеділок, його прийом.
Зараз керівник вам потрібен.
Да, мені потрібен керівник.
Тобто
Ви тепер почули, що я вам сказав насчет історії болезни? Чи ви дивилися, чи ні? Ви його не дивилися.
вам потрібен керівник, я так розумію.
А то, що лисий блоновий, этот педик Гафаров, который наркотой, мене послухайте, да, тот, который, мене ж послухайте, послухайте, ви ж мене послухайте, да.
Давайте ви не будете оскаржувати інших співробітників в моїй присутності, добре? Я вас слухаю уважно і вас попереджаю. Будь ласка, не оскаржуйте інших.
Хай паспорт собі вытащит, что он педик, всего лишь только. У меня вот есть паспорт.
Я останнє попередження вас.
Ви хоч подивилися цей паспорт, що тут написано?
Я бачу.
Республіка Україна, а ваш що?
У мене паспорт громадянина України.
Ви ж дивіться, республіка, яка громадянин, о чому ви говорите?
Мгм, я вас зрозуміла.
Як ви його получали тот, ви мене послухайте, як ви получали тот паспорт, тот документ?
Суть оскарженого питання. Суть оскаржуваного питання.
Вы должны получать паспорт, тот документ на основании паспорта. Так же самое все договора, так же самое заяви на основании паспорта.
Суть оскаржуваного питання.
Як ви без ничего, без документов, вы получили тот документ?
Я вас зрозуміла. Суть оскаржуваного питання. Чому ви сьогодні прийшли?
Чего? А, так давайте мені шелест. Мені надо ваш керівник.
Вам потрібен керівник.
Да.
Будь ласка, вийдіть на хвилиночку, так, я керівника зараз покличу, і він вас прийме.
Куда?
На хвилиночку буквально.
А що я должен виходити?
Ви хочете тут почекати?
Тут у вас щось вкрасти є, чи що? Що ви боїтеся? Я ж не виходжу.
Ну, почекайте тут.
Ну, вийдіть туди-сюди. Ви що, неповага до вас за інвалідом, чи що? Як це так вийдіть?
Інвалід, ви ж ходите?
Чуєте, що вона каже? Каже, ви ж ходите, каже. Бля. Вийдіть туди-сюди. Ви що, неповага до вас за інвалідом, чи що? Як це так вийдіть?
Інвалід, ви ж ходите?
Чуєте, що вона каже? Каже, ви ж ходите, каже. Бля. Здравствуйте, Україна, город Кривой Рог. Хочу дать повідомлення. В місті Кривому Розі, в Долгинцевском районе есть прокуратура. И в цій прокуратурі есть прокурор Прокопчук Олена Олександрівна, яка займається корупцією в наглую і подло, открыто. Вона цим підтверждає. Вона на інвалідів каже: ви не інваліди, потому що ви ходите. Які ви можете бути інваліди, якщо ви ходите? По її словам, що інвалід не должен ходити, лежать і не двигатися. Були скарги, возбуждені уголовні діла проти лікарів 10-ї больниці Семенєва, який корупцією займається, там бере взятки. Вона закриває ці діла. Ми відкриваємо через суди, вона опять закриває. Приходять інваліди до неї з посвідченнями пожиттєво, що вони інваліди. Є інваліди ж різні. І інсультники. Так от вона відкрито на відео сказала: ви не інваліди, тому що ви ходите. Генеральний офіс прокуратури в місті Києві. Ви що? Кого ви там поставили? Я вимагаю негайно провести службове розслідування по поводу цієї прокуратури. Там є ще Куриленко СО вместе з нею. Що ви за бидла отуда ставите? Хто вам дав дозвіл Вот этих мошенников, быдлячину, который оскорбляет инвалидов. Это 161 стаття Кримінального кодексу. Чи ви цього не знаєте? Дискримінація. Вам що, надо напоминать? Генеральна прокуратура. Зачем бидло нам нужно? Як воно относиться до інвалідів, до пожилих людей? Всім удачі і жить в Україні без бидла.
Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.